Взимку всі відеоблогери намагаються якомога рідше виходити на вулицю. Мороз, сніг та ще й переважна більшість дня похмура й темна. Ну зовсім не до зйомок веселого і цікавого ролику. Але чим зайняти себе, коли всі серіали переглянуті, книжки перечитані? Ну я ж сподіваюся, ви їх читаєте. Та ще ваш кіт вперто випирає вас з теплого дивану та з-під ковдри. Правильно, закутатися в найтепліше шмоття, взяти до рук фотоапарат та не забути прихопити штатив. Для чого? Сьогодні я розкажу вам про фрізлайт.
Фріз що?
Ну, фрізлайт – техніка заморожування світла.
Та ти що, обкурився там на новорічних святах?
Світлографіка або ж лайтпеінтінг – це окремий метод фотографії, який передбачає малювання світлом. Впевнений, ви не раз бачили в мережі ось такі фотографії, але не знали, що це не фотошоп. Насправді такі фотки навіть і близько не валялися з фотошопом. Їх малюють, до того ж у реальному часі. Полягає фрізлайт у наступному. Спочатку у фотоапараті виставляється довга від 5 секунд витримка, а потім точковим джерелом світла або ж кількома малюється сама картина. У результаті на знімку виходить малюнок зі смуг світла. При правильному підході він може бути дуже ефектним, про що свідчать сотні фотографій з фрізлайту.
Ти думаєш, твої глядачі знають, що таке витримка?
Ну ок. Витримка – це інтервал часу, протягом якого світло експонує світлочутливу матрицю.
Ну, гравицапа — это то, без чего пепелац может только так летать.
Насправді, фризлайт не дуже складна технологія, але це не означає, що з першого разу у вас вийде ось така фотка. Існує декілька простих рекомендацій. Використовуйте штатив. Щоб малюнок вийшов саме таким, як вам хочеться, необхідно використовувати штатив, адже зйомка ведеться на дуже довгій витримці. Якщо немає штативу, знадобиться хоча б книжкова полиця або стіл, чи будь-який інший предмет, що забезпечуватиме стабільність зображення. Малюйте різними кольорами. Для фрізлайту можна використовувати будь-яке стабільне джерело світла, тобто свічка не катить. Але найкращі роботи виходять при використанні декількох кольорів, і чим оригінальнішими вони будуть, тим краще. Забезпечуйте повну темряву. Темряву. Це може здатися безглуздо, але будь-яке зайве джерело світла в кадрі лише зіпсує готове зображення. Тому на вулиці знімайте подалі від ліхтарів, ну а вдома подалі від вікон або ж взагалі в приміщенні без них. Фрізлайт в туалеті, напевно, дуже модерново. Плануйте малюнок заздалегідь. Це особливо актуально, коли планується складний малюнок, а учасників більше одного. Необхідно розпланувати всі рухи і поставити мітки. Використовуйте поверхні для відбиття світла. Раджу починати від землі або від іншої поверхні, щоб додати віддзеркалення. Це, по-перше, зробить ваш малюнок справжнім, ну а по-друге, додасть йому трошки об'ємності. Ну і зрештою, тренуйтеся! У фрізлайті найголовніше практика.
У більшості початківців з першого разу не вийде намалювати навіть смайлик.
Дебилы.
А ще можна брати приватні уроки у профі-фризлайтера. Маю для вас одного чудового тренера. Сьогодні у нас в гостях Оля Балицька.
Так, привіт, дуже рада, що ти мене запросив.
Оля, скажи, будь ласка, я знаю, що ти займаєшся фрізлайтом. Як ти взагалі вперше познайомилася з цією технологією?
Перше, це було минулої зими. Пішов такий шалений сніг, мені зателефонував мій знайомий і запросив пофрізлайтити.
<clears throat> Привіт, Саш, привіт. Ходімо пофрізлайтимо.
Так, звичайно, я така відразу так, Google, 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 що таке фрізлайт?
Заморозити світло – це дослівний переклад з англійської фрізлайт. Люди, котрі відправляють світло в морозилку – фрізлайтери.
Ну а що тебе, в принципі, потім спонукало займатися цим же самостійно?
Я почала цікавитися, гортала сторінки інтернету, як це зробити вдома, тому що в мене не було професійної камери.
Угу.
Це перший такий був поштовх зрозуміти, як ще можна обхитрити звичайну мильницю.
Увімкніть нічний режим та прикрийте долонею об'єктив. Діафрагма максимально відкриється та подовжить час витримки. У вас буде приблизно 3 секунди, аби щось намалювати.
У тебе є якісь от роботи, якими ти от реально пишаєшся? І що на них зображено?
Це така в мене є одна дуже крута робота. Там стоїть чоловічок, і він жонглює. У нас були різні плівки, ми їх наклеювали на ліхтарики і отримували інші кольори. Я зробила такі як кульки, і вийшов такий чоловічок в пісочниці, який якби підкидає такі шарики.
Якщо хтось хоче займатися фрізлайтом, що ти порекомендуєш зробити найперше? Ну, окрім купити гарний фотоапарат з витримкою.
Ну, найперше, це, напевно, це ваша уява. Взяти просто ліхтарик або ж просто рукою візьміть і щось поводіть отак. Головне, я читала в інтернеті, що не можна брати лазер. Лазер, він дуже там якось пошкоджує матрицю фотоапарата, і тому лазер ні.
Ні, лазер можна використовувати, але лише одного разу, тому все.
Так.
Ну що ж, це була Оля. Оля, дякую тобі, що завітала до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Якщо хтось хоче дійсно навчитися фрізлайту, ось є людина, яка хоче когось навчити, тому ви можете знайти один одного. Залиште тут посилання на свій канал, будь ласка, тут.
Будь ласка.
Десь там буде все посилання.
Все, звертайтеся.
Все. Так. Якщо вірити сонячному календарю, то до кінця зими на всій території України сонце буде заходити максимум о 5 годині вечора. Чим не гарна нагода попрактикуватися з малювання світлом. Підписуйтеся на канал Олексфільму, тут незабаром буде багато чого цікавого. Ну а свої коментарі, про що ж мені розповісти у наступному випуску, лишайте під відео. До побачення!